Вот, вот это вот окно вот и с балконом вместе все вылетело. Вот, после взрыва. Он шатается. Вверх тоже он светится. У ребенка было подбородок порезанный, и у меня лицо было, ну, все поклоцанное. Лопнул потолок, лопнули двери, повылетали, все, входные, в- ну, как, межкомнатные. Балкон и лоджия полностью рассыпалась.
Тільки но получила вот это, тут і живу. А як ото? Коли мені по- зателефонувала е, моя е, главна по дому, і я приїхала, ну поки приїхала, вже все позабивано, і люди отримали е, і кошти, я не мала нічого, не отримала, бо я приїхала вже пізно.
У мене сто двадцять вісім квартир, десь шістдесят чотири звернулись по єВідновленню. Ну, у мене люди, слава Богу, всі цілі, всі жи-, всі живі. Оце саме основне.
Точно. І на теперішній час це не на сьогодні цей приват, це не вже більше ніж тридцять відсотків від тридцяти однієї заяви от, замінили свої сертифікати на житлові будинки та квартири. Це як приватний сектор, так і багатоповерхівка. Одна у нас на сьогодні визнана недоцільно до експлуатації. Там вже шістнадцять заявників цієї багатоповерхівки отримали сертифікати, та деякі навіть одні з перших в Україні отримали квартиру. Дуже велику кількість людей охоплюємо. На тиждень це більше ніж тридцять п'ять-сорок заяв позитивних лише приймається. Також є відповідно відмови. Це ті люди, які через електронний портал «Дія» подають заявки на відновлення, але самі фізично не знаходяться в місті, не мають законного представника, і комісія не може потрапити до об'єкту і оцінити ступінь пошкодження.
За словами Карена Заргаряна, в Краматорську проживає приблизно вісімдесят тисяч місцевих мешканців. До повномасштабної війни їх налічувалось майже триста тисяч.